Hi guys! Добрий ранок! Сьогодні у нас понеділок, а це означає, він має бути продуктивним. Беру вас з собою в мій день. Я зробила собі вже каву. Переміщаємося в ванну. Час ванних процедур. Так, вмитися, почистити зуби і хочу зробити ще маску для лиця. Дістаю свою коробочку. І в мене залишилась одна маска. Тому зараз її і використаю. А пахне кавунчиком. Я думала, у мене залишилась тканинна маска. А виявляється, що ні. Ну, вже нічого. Вона так гарно переливається, як перлина. Маска на лиці, і поки вона діє, можу займатися своїми справами. Ще згадала губи. Я вже змила маску. Чесно, я не люблю такі маски, тому що їх важко змивати. Краще, звичайно, тканина. З нею набагато простіше. Хочу зробити собі легенький макіяж, закрити от круги під очима. Дякую мамі, у мене тонка шкіра навколо очей. І не тільки, в загальному вона тонка. На фоні включаю собі Сімпсонів або якесь відео про поїздки і буду малюватися.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us.
Доки малювала, замітила, що в мене тут бльосточки від тої маски. Вона мені, певно, не дуже підійшла.
Тому що в мене тут якісь почервоніння на чолі. Вже є.
And love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands.
Так, з макіяжем я вже закінчила. Трошки свіжіше. І рахуйте, укладка у мене вже є, тому що я спала з гулькою. Так, оскільки в мене ще є час, то можна нічого не робити. Так, розкажу, що я робила з макіяжу. Це я не використовувала консилер, у мене його немає, тому що у мене настільки світла тоналка, що підходить мені замість консилера. Ну, я на фоні складаю косметику назад в косметичку, тому трошки шумно. Так, розказую. Тобто, там, де мав бути консилер, там у мене тоналка. Потім я трошки коричневими тінями підвела під оком, щоб погляд був виразніший. Намалювала вії, зробила брови. Ну, зробила, намалювала. Так, що ще? Пройшлася коричневим по контуру губ, щоб візуально їх збільшити. Хочу збільшити губи. Мені подобається, коли вони такі пухкенькі трохи. І пройшлася бронзером. Ну, то так не видно по контуру. Трохи по носу і очі. Получилося гарно, легко та свіжо. Я ще вирішила поснідати. Зазвичай я не снідаю так рано, але оскільки додому я вернуся приблизно біля четвертої, третьої години, то не їсти нічого — це не варіант. Так, сьогодні в мене будуть блінчики з ікрою. Ікри більше, люблю ікру, але вона тут дорога.
Ці блінчики дуже-дуже добрі. Ікра теж. Блінчики, коротше, трохи солодкі. І ікра якраз гарно дуже поєднується. Так, не жаліємо, накладуємо. І буде смакота. Ось сніданок мій і плюс кава. Кава на столі. Всім, хто їсть, також смачного і мені смачного. Я подивилась тільки що розклад автобусів, то десь 38 мені потрібно вийти. Зараз 10, тому, думаю, час вдітися. Наверх одягну ось таку кофту. Вона дуже м'ягенька і виглядає гарно, і досить просто. І на низ звичайні чорні джинси. На дворі 1 градус, буде максимум 4, так що це не дуже тепло, і вдіну свою звичайну чорну куртку. Я вже чекаю тепла, щоб ходити без куртки, щоб мені було вільно та легко. Буду носити вітровочки, кофточки. І найбільше хочу літа. Окуляри для зору. Трошки сліпа, але вже. І час зібрати сумку, точніше подивитися, чи там все є. Основне, що мені треба, це кошельок, в якому знаходиться моє ID. Я його переробляла 100 раз, тому що якщо ти забуваєш своє ID, тобі обов'язково треба піти і зробити нове. То це у мене вже якесь четверте за рахунком. Що в мене ще є в сумці? Дзеркальце. Дуже цікава, корисна штука в Америці. І вазелін для губ. І все. А ні, ще ручку маю. Хоч щось. Чуть не забула попшикати своїми улюбленими духами. Та й усе, я готова. Тепер тільки чекаю часу, коли мені потрібно буде виходити. І чуть не забула обов'язково зарядне, яке я ношу з собою кожен раз. Вже час виходити. Зараз одягаю куртку, взуваюся. І йду. Мені йти приблизно хвилин 15. Трошки є. Але що зробиш? Дивіться, яка булочка тут пація. Пація булочка.
Зайчик мій.
And on and on we'll go.
Маю тут каву. Буду на каві половину дня. На вулиці сонячно, але від цього не тепліше. І ще взяла, коротше, навушники, чуть їх не забула. Америка. Стандартні будиночки. Ех, вже все привичне таке. Ось тут, де стоять машини, у мене автобусна зупинка. Я не дійшла метрів 10. Автобус проїхав. Я перезайшла, подивилася в цей програму. Чи може я помилилася з часом, чи що? Ні, не я помилилася. Автобус на хвилин так 15 швидше приїхав. Хоча я прийшла завчасно, щоб точно встигнути. Ой. Коротше, я не знаю, що зараз буду робити, чи вертатися назад додому, чи сидіти чекати, але мені чекати годину. Коротше, я, певно, вертаюся додому. І розкажу вам от історію з цими автобусами. Це просто кошмар, просто. Ненавижу я ці автобуси і програми теж. Коротше, автобуси не зупиняються на зупинках, навіть якщо є люди. Мені хлопець мій кидав, коротше, відео. Чувак вийшов на дорогу і махав руками перед автобусом, щоб він зупинився. Автобус взяв його, просто проїхав. Ну, мене це так розізлило, що я аж написала була їм в департмент, коротше, скаргу. Вони звернули увагу лише на те, що водій був в телефоні. І все. То, що не зупинився, це вони пропустили просто повз вуха. Обожаю автобуси. І також розкажу за зарядку, чому я завжди беру з собою зарядку. Ой, верталася я з коледжу, теж двома автобусами. На перший я сіла вже, приїхала, стою, чекаю на другий. Фу, холодно. Стою, чекаю на другий автобус.
Він просто проїжджає повз мене. Я беру, викликаю таксі, і в мене якраз в той момент виключається телефон, сідає. А зарядити я теж не маю чим. Я не знаю, яке то має бути таксі, де воно має зупинитися. Я нічого не знала. Коротше, я постояла, постояла, почекала. Може би, ну, якось зрозуміло, що таксі приїхало. Ні. Добре, що було поблизу CVS. Це типу аптеки. І там є зарядні. Я пішла, купила зарядне. Сиділа там на підлозі, заряджала телефон. І аж тоді я викликала вже собі таксі і поїхала додому. Ну, я настільки була зла, розчарована. Коротше, всі негативні емоції в той день в мене були. Це просто ужасно. Я вдома вернулася. Там погода така погана, що мені, коротше, в лице і руки холодно, я замерзла. А в тіло я просто впріла. Ужасно, я вся мокра. Хочу вже літа. І що? В мене є ще хвилин 20 з чимось. Думала, може, взагалі нікуди не їхати. Не знаю. Якщо наступний автобус не прийде по графіку, то я нікуди й не поїду, бо я не хочу 40 баксів віддавати за таксі. Я просто не можу з цих автобусів, з їхніх графіків, це просто ужасно. Так, моя друга спроба попасти в коледж. Я можу не попасти зараз в коледж, тому що автобус може не зупинитися. Ну, це трошки тоді знизить мою оцінку за курс, але не дуже сильно. Я буду мати більше часу на свої справи вдома, так що мислим позитивно. Я вже в автобусі, мені їхати на цьому автобусі більше ніж півгодини і на наступному більше ніж 20 хвилин. І плюс-мінус 5 хвилин чекати між ними. Я вже вийшла. Коротше, оскільки перший автобус довго їхав, я пропустила і другий автобус. Наступний буде 8 по першій. Перший в мене вже починається урок. І попаду я в коледж на половину уроку. Думала, може, додому поїхати. Але автобус додому приїде так само, як і автобус до коледжу. Таке собі. Думала, що понеділок буде кращий.
Але це завжди так. Я не знаю чого, але іменно понеділок дуже у них все важко з тими автобусами. Чомусь мені дуже важко в коледж попадати в понеділок. Не знаю, чого так, але вже. Я вийшла вже з автобуса. Ось там уже центр. Мій коледж знаходиться майже-майже в центрі. Прийду я, коротше, на півуроку із-за цих автобусів. Але головне, що прийду, вона відмітить мене, що я була, і оцінка не знизиться. І тут, і попри коледж стоять ось такі ларьки. Там продається дуже-дуже смачна їда. Я особливо люблю халяль food. Дійсно дуже смачно, і кожен раз, як я щось собі купляла, то я купляла в халяль. Мені подобається.
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest.
Нас трохи швидше відпустили, тому я покажу вам трохи коледж, доки не пішла на автобус. Ось тут у нас є таке місце, щоб пообідати, посидіти. Також є мікрохвильова, щоб загріти собі їсти. На першому поверсі є магазинчик невеликий, там, де можна купити собі їсти, і бібліотека, точніше магазин. Ай, йду вже назад на автобус. Але я не знаю, коли він, звісно, буде ще. Я вже, коротше, сіла на автобус, але я ні разу на ньому ще не їздила. Тобто він для мене новий. Подивимося, а може, якось швидше буду добиратися додому. Ой, з тими автобусами. Так що я можу сказати, мені з автобусом не пощастило. Тому що, коротше, автобус другий має бути десь плюс-мінус зараз, але за мною вже їде Нестор. Так що так. Я не знімала, коли мене забрав Нестор, тому що ми поїхали ще по справах. І ми приїхали додому півгодини тому. За цих півгодини ми поїли, переділися. І я думаю, що якраз час сідати робити домашнє завдання. У мене є два завдання на сьогодні.
І що ще? І планувала ще трохи поприбирати. В кімнаті потрібно попилососити і поприбирати на столі. Оскільки ми не йдемо сьогодні в зал, то в нас є досить багато часу. Нестор зараз сів грати в PlayStation. Ну, а я сяду, зроблю уроки.
Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat.
Це, коротше, симулятор Sales and Marketing для готелю. Тут збоку написані дії, які мені потрібно зробити, і досягнути максимального балу, тобто 40 поінтів. Також є подібне ще завдання, але на ньому ми вивчаємо і потрібно відповідати на питання. Тому два невеличких завдання. Мені треба буде ще дещо зробити стосовно коледжу, і тоді я можу перейти вже до прибирання. Виявилось, що домашнє завдання в мене забере досить багато часу. Дуже багато, я би навіть сказала. Я вже змучилась це робити. Коротше, думала, буде легше, того що всі попередні завдання були досить легкі, а це, ну, важке дуже сильно. Це вже треба було брати блокнот, ручку, записувати, розписувати собі, нотувати. Мені Нестор приніс бокальчик вина, який дав про себе вже знати. Працюємо далі. Нарешті я закінчила. Ого, 40 з 40. Усі завдання я вже закінчила, я вже в ванні. Час ванних процедур, і можна йти лягати.
We'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.
Оскільки домашнє завдання в мене зайняло більше часу, ніж я очікувала, то прибирання стола відкладається на завтра. І не тільки стола, в принципі, кімнати. І обов'язково кожного дня я п'ю вітаміни, мультивітамін та колаген. Тож на цьому мій день закінчений. Дякую, що були зі мною. Всім пока!